Герої кіновсесвіту MARVEL часто роблять усе можливе, щоб вчиняти правильні речі, але їм це не завжди вдається. Враховуючи характер їх повноважень і, так би мовити, тип роботи, навіть найменші помилки можуть мати серйозні наслідки. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І сьогодні ми поговоримо про десять випадків, коли герої фільмів MARVEL помилялися і які наслідки мали їх помилки. А тепер поїхали! Сьогодні ми розглянемо ті помилки, які допускали на своєму шляху наші улюблені герої. Очевидно, що одразу прикладом можна назвати Ванду, яка випадково зруйнувала частину будівлі та запустила події фільму «Капітан Америка. Громадянська війна». Однак помилка Ванди сталася скоріше з необережності, а не ґрунтувалася на фактично поганій ідеї. В цьому ж відео ми розглянемо героїв, які роблять помилки, втілюючи свої погані ідеї в життя. Багато героїв MARVEL часто дотримуються поганої ідеї набагато довше, ніж вони повинні. Це часто можна побачити, коли вони зіткнуться з лиходієм, який має правильну ідею, але все ще залишається лиходієм через свої небезпечні методи. Кілмонгер, наприклад, був поганцем, але також мав кілька слушних думок про Ваканду, які зрештою надихнули Чалу. Перший наш герой – це король Чака. Король Чака, як і королі до нього, тримав Ваканду відгородженою від зовнішнього світу, боячись зіткнутися з потенційними загарбниками, які прагнули отримати вібраніум. Хоча це було обґрунтованим занепокоєнням у певний момент історії, це здається трохи менш необхідним у час, коли король Чака був при владі. Зрештою, передова технологія Ваканди зробила б їх більш ніж конкурентом для більшості країн, які хочуть вторгнутися. Те, що продемонстровано у Чорній пантері Ваканда назавжди. Рішення Чаки, а пізніше Чали приховати Ваканду, виявилось помилковим. Після того, як вони вирішили показати себе світові, Ваканда не була захоплена. Так, у них справді було більше людей, які намагалися вкрасти їх вібраніум, але вони також могли звернутися до ООН і притягнути до відповідальності країни, які їх крадуть. Так, в кіновсесвіті MARVEL ООН щось вирішує. Дора Мілаж виявилася більш ніж здатною відбиватися від загарбників, особливо за допомогою винаходів Шурі. Хоча Ваканда залишалася прихованою до певної міри, до того часу, коли Чака став королем, було б добре розкрити світу свою націю. Тоні Старк помилився, створивши Альтрона. Початковий план Тоні Старка при створенні Альтрона полягав у тому, щоб створити обладунки по всьому світу. Як швидко з'ясувалося, Альтрон мав зовсім інше уявлення про те, як захистити світ, по суті плануючи знищити все людство. Враховуючи інтелект Тоні і його любов до посилань на поп-культуру, здається дещо нерозсудливим те, що він принаймні не врахував багато подій фільмів, таких як Термінатор. Той, хто грається в Бога, створюючи щось розумне, як от штучний інтелект, має розуміти всю важливість ситуації. На захист Тоні варто сказати, що він уже створив функціонуючий штучний інтелект Джарвіс, який не створював жодних проблем, що призводять до кінця світу. Тим не менш, Тоні також, здається, не давав Джарвісу такої свободи, як Альтрону. Натомість Джарвіс завжди, здавалося, обслуговував потреби Тоні, а не діяв незалежно.
Якщо Тоні Старк вже знав, що він повинен обмежити здатність Джарвіса працювати автономно, він повинен був зробити те саме з Альтроном. Капітан Америка помилився, працюючи на щит. Хоча він досі вважається одним з найкращих фільмів кіновсесвіту MARVEL усіх часів, Капітан Америка Зимовий солдат має один дивний елемент, який часто не помічають. У месниках Стів Роджерс дізнається, що щит хоче використати Тесаракт для створення зброї у стилі Гідри. Зрозуміло, що Капітан Америка категорично проти цього плану і навіть сперечається з Ніком Ф'юрі. Однак, коли з'являється зимовий солдат, Кеп раптово починає працювати на щит. У ході фільму стає зрозуміло, що Роджерс спочатку мав рацію, коли мав серйозні застереження щодо організації. Хоча Капітана Америку можна виправдати за те, що він не знав, що Гідра проникла в щит. Йому не потрібно було це знати, щоб додуматися, що щит – це погана ідея. У той момент, коли Нік Ф'юрі показав Стіву сателіти та пояснив план щита щодо запобіжного вбивства людей, яких вони вважали загрозою, Стів, мабуть, мав кинути працювати на них. Незалежно від того, яка організація була відповідальною, було зрозуміло, що такий план є серйозним порушенням приватного життя та, по суті, засуджує людей до смерті ще до скоєння злочину, що, здавалося б, суперечить багатьом основним цінностям героя та й взагалі гуманності. Сокіл і Зимовий солдат помилилися, довірившись барону Земо. Барон Земо довів у Капітані Америці Громадянська війна, що він може багато чого досягти самостійно, навіть досягнувши успіху у розділенні месників на значний період часу. Коли Бакі та Сем звільнили Земо, щоб він допоміг їм у Соколі та Зимовому солдаті, вони повинні були знати, що не можуть йому довіряти. Вони не тільки знали, на що він здатний, але й знали, що він ненавидить суперсолдатів та й взагалі супергероїв. Звільнити його і поставити його в прямий конфлікт із групою суперсолдатів було рецептом катастрофи. Навіть якщо Сем і Бакі з самого початку знали, що їхній план ризикований, вони все одно отримали кілька явних ознак того, що вони повинні були повернути Земо назад до його місця утримання набагато раніше. Земо вбив вченого, який намагався відтворити сироватку суперсолдата прямо у них на очах, а пізніше намагався вбити Карлі Моргентау, проте Сем і Бакі дозволяли йому ходити на волі, поки він зрештою не отримав шанс втекти. Шурі була не права, шукаючи помсти. Головною темою Чорної пантери Ваканда назавжди була циклічна природа насильства та те, як помста лише породжує помсту. Ця тема була особливо застосована до арки Шурі протягом усього фільму, оскільки головний урок, який Шурі повинна засвоїти, це не шукати помсти. Однак, перш ніж Шурі нарешті приходить до спроби знайти мирне рішення, вона приймає кілька досить поганих рішень. Той факт, що Шурі помиляється, найбільш чітко ілюструється тим, що вона бачить Кілмонгера на рівні предків замість своєї матері чи брата. Це порівнює її план нападу на Талокан і план Кілмонгера атакувати інші нації з першого фільму. План помсти Шурі виявляється неправильним вибором і призводить до вбивства багатьох людей, що вона усвідомлює безпосередньо перед тим, як вбити Намора, щоб помститися за свою матір. Шурі засвоює свій урок і їй вдається укласти хиткий мир із Талоканом.
Місячний лицар помилився, вважаючи, що він може протистояти Хонсу. Коли бог Хонсу наказує Марку Спектру вбити Артура Харроу, той відмовляється і вимагає, щоб його та Стівена Гранта звільнили з служби у Хонсу. Хоча це само по собі не було поганим рішенням, Марк помилявся, вважаючи, що це хороший варіант. Він мав би підозрювати, що щось не те відбувається, і могутній бог не просто змусив його зробити це. Як пізніше виявилось, у Хонсу були свої причини не боротися надто завзято, щоб змусити Марка продовжувати йому служити. Зрештою, Хонсу виконує своє бажання вбити Артура Харроу, оскільки вбивство було здійснено Джейком Локлі, третьою особою, про існування якої ні Марк, ні Стівен не знали. Хоча їх не можна звинувачувати в тому, що вони не знали, вони повинні були бути трохи розумнішими і не довіряти, що Хонсу дозволить так легко звільнитися з гачка. Зрештою, Хонсу чітко дав зрозуміти, як далеко він зайде, щоб продовжувати пошуки помсти. Тож Марк і Стівен мали підозрювати, що він має інший план. Людина-павук ніколи не повинен був довіряти Містеріо. Після месників завершення Пітер Паркер опинився у досить вразливому становищі. Зрозуміло, що він насправді відчуває втрату залізної людини, і його трохи пригнічує відповідальність, яку він зараз несе. Це робить його ідеальною мішенню для афери Містеріо, щоб отримати контроль над програмою Едіт, система захисту якою керують через окуляри Тоні Старка. Через те, що він емоційно вразливий, Пітера можна зрозуміти, але очевидно, що він надто сильно довіряє Містеріо. Навіть якщо Пітер вірив, що Містеріо був справжнім героєм, він все одно був дуже необачний, віддавши йому контроль над Едіт. Зрештою, Пітер все ще має зв'язки з іншими месниками, а його тітка навіть зустрічається з Хеппі. Якщо Пітер не вважає, що він заслуговує на відповідальність за Едіт, явно були кращі люди, щоб передати систему їм, на відміну від того, кого він майже щойно зустрів. Це закінчується досить погано, і в кінці кінців він втрачає всіх своїх близьких, адже події «Немає шляху додому» були спричинені саме діями Містеріо. Ванда Максимов помилилася, використавши Даркхолд. Ванда дізнається про книгу Даркхолд у серіалі «Ванда Віжн» і на власні очі побачила, як він зіпсував Агату Харкнес. Хоча має сенс, що Ванда зрештою захоче прочитати Даркхолд, щоб дізнатися більше про її сили, коли це зробити, здається досить поганим рішенням, адже Ванда щойно була змушена попрощатися з Віженом та їх дітьми. Ця рана була ще досить свіжою, коли вона пішла досліджувати Даркхолд, що робить її досить вразливою, і вона піддалася впливу книги. Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля дав зрозуміти, що Ванда не була готова мати справу з Даркхолд, але її так спокушала можливість знову побачити своїх дітей, що книга змогла вплинути на неї. Якби Ванда дала собі більше часу, щоб зцілитися від досвіду у Веств'ю, вона ймовірно могла б уникнути мультивсесвітнього божевілля та зрештою смерті. Ніку Ф'юрі варто було більше постаратися, щоб знайти дім Скрулам.
Після подій Капітана MARVEL Керол Денверс покидає Землю, щоб спробувати знайти новий дім для скрулів. За її відсутності Нік Ф'юрі засновує Сабр – організацію, де він працює пліч-опліч із Скрулсом для різних цілей. У таємному вторгненні було виявлено, що Ф'юрі витрачав набагато більше часу на те, щоб скрули допомагали йому в його місіях, ніж на те, щоб знайти для них нове місце для проживання чи значущої інтеграції в суспільство на Землі. Використання Ф'юрі скрулів у корисливих цілях, замість того, щоб створити для них домівку, схожу на новий Асгард, зрештою призвело до повстання частини скрулів під час таємного вторгнення. Цим скрулам набридло чекати, поки їм допоможуть Ф'юрі та Керол, і вони вирішили силою взяти Землю як свій новий дім. Якби Ф'юрі був активнішим у допомозі скрулам інтегруватися на Землі чи домовився про укладення договору з Крі, він міг би допомогти скрулам набагато раніше. Натомість його більше цікавила їх корисність. Капітан MARVEL помилилася, просто з'явившись у кіно Всесвіті MARVEL. Ні-ні, ми жартуємо. Капітан MARVEL помилилася, знищивши вищий розум. Після конфлікту з Крі Капітан MARVEL вирішила, що найкраще знищити вищий розум, штучний інтелект, який керував імперією Крі. Це виявилося великою помилкою, оскільки вищий розум був не єдиною проблемою імперії Крі. Після його знищення спалахнула громадянська війна, яка спричинила багато смертей і спустошила їх рідну планету Хала. Крім жахливих втрат, які це завдало Крі, це також змусило нового лідера Крі, Дар Бена, спробувати помститися Керол. Завдяки знищенню вищого розуму Керол стала причиною не тільки величезної кількості смертей, але й створила собі нового ворога. Хоча Керол зрештою перезапускає сонце Хали вже занадто пізно для багатьох кріанців, які втратили життя під час війни. Керол, мабуть, наймогутніший герой кіно Всесвіту MARVEL і має бути дуже обережною у своїх рішеннях. На цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте лайк йому і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А також напишіть у коментарях, які помилки героїв MARVEL вразили вас найбільше. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!